Новачків у центрі розмінування майже немає. Порох понюхати довелося усім. За плечима чи не у кожного, як учня, так і інструктора, Афганістан, Ліван, Югославія, Косово. Та найважчим випробуванням для них став український Донбас. Заступник командира інженерно-саперної роти Назар Уривко щойно повернувся з антитерористичної операції.
Собача будка, вона може бути там замінована. Там машина може бути.
І одразу до навчання. Офіцер розповідає, терористи, відступаючи, спалюють за собою мости. Для цього використовують саморобну вибухівку, яку маскують під звичні речі.
Коробка з-під сока, чайник, навіть консервна банка, ну, відро, каністра, все може бути. Собача будка, вона може бути там замінована. Там машина може бути.
А це те, чим вбивають терористи наших бійців і мирних жителів Донбасу. Снаряд реактивної установки залпового вогню «Град».
Є випадки, коли вони не спрацьовують. Е, наша професія як сапера в подальшому – очищення території від таких от вибухонебезпечних предметів.
Саперами тут працюють не тільки люди, а й собаки. Німецька вівчарка Ларс, миротворець зі стажем, пес побував у Югославії, Афганістані. Два тижні тому повернувся з антитерористичної операції. А це колега Ларса Бренда, вона теж ветеран миротворчих місій. В антитерористичній операції чотирилапа відшукала рештки пілотів одного зі збитих терористами літака в той час, коли людям цього зробити не вдалося. Нині Бренда разом із напарником-сапером демонструє, як потрібно знаходити вибухівку. Тандем людини і тварини називається кінологічним розрахунком. Нині два розрахунки центру перебувають у АТО.
Складність – це поєднання людини і тварини. Проходить підготовка двох біологічних організмів. Людина і тварина, вони повинні працювати як одне ціле. Якщо вони будуть йти в разнобой, це може погано закінчитися.
Після того, як пес знайшов вибухівку, на місце направляється робот-сапер. Спецустаткування надали американці. Техніка дає змогу дистанційно виконувати розмінування, таким чином мінімізувати ризики для людини.
Ми можемо предмет попробувати зрушити, предмет збільшити, зменшити зображення для того, щоб краще роздивитися, далі перевернути, розкрити, підняти. Основний принцип – це збереження життя людей.
І все ж без людини ніяк. У повному екіпіруванні, а це близько двадцяти п'яти кілограм броньованого одягу, сапер направляється до умовного снаряду.
Знищення буде відбуватися на місці, без, е, як говориться, розмінування даного боєприпасу, тому що там під низом може бути встановлена міна-ловушка або ще якийсь будь-який сюрприз.
Зазвичай навчання піротехніків розраховано на тридцять днів. В умовах військової агресії період скоротили до п'яти. Заклад єдиний на теренах України, аналогів не існує. Тут навчаються саперній справі усі силовики держави.
За дві тисячі тринадцятий рік ми підготували близько п'ятсот сімдесят фахівців, із них вісімдесят для інших силових структур і відомств. В цьому році ми підготували вже на сьогоднішній день близько двохсот чоловік.
Утім, незважаючи на унікальність центру, фахівці кажуть, що процес міг би бути ще результативнішим, якби не чинне законодавство, котре не дає змогу професіоналам виконувати свої обов'язки там, де це дійсно необхідно.
Тобто регіони поділені, Міністерство оборони, значить, тільки військові містечка і не більше. Всі решта, транспортники Міністерства транспорту, залізничні дороги, а Державна служба з надзвичайних ситуацій решту території України. Тобто, якщо немає військового стану, офіційно немає війни, то ми не, не маємо права проводити розмінування в місті.
Незважаючи на це, подільським саперам роботи й без закону вистачає, бо навіть після закінчення антитерористичної операції саме для них прийде час збирати каміння. Юлія Астафурова, Андрій Лазарук, Кам'янець-Подільський для інформаційного випуску.